Що таке, власне, Конституція? Знаєте, легко подумати, що це просто, ну, товста книжка із законами. Але насправді це щось значно-значно більше. Це, по суті, серце нації, її головний план. Можна уявити це як обіцянку, яку держава дає кожному громадянину. І водночас це така собі дорожня карта, яка показує, куди ми всі разом рухаємось у майбутнє.
Просто послухайте, як це звучить. Ці слова, вони ж не просто так стоять на початку Конституції. Вони задають тон усьому документу. Це ж не якийсь там сухий набір правил, написаний десь у кабінеті. Ні. Це результат століть боротьби. Це втілення волі цілого народу, який так довго прагнув до своєї незалежності.
І от, перш ніж ми поринемо в усі деталі, статті, закони, давайте зупинимось на самому-самому початку, на преамбулі. Чому це так важливо? А тому, що саме тут, буквально в кількох реченнях, закладено весь фундамент. Це така собі обіцянка, яка визначає, якою, власне, Україна прагне бути. І знаєте, це бачення – це ж не просто гарні слова для протоколу, це цілком конкретний план. В центрі всього – людина, її права та свободи. Головна мета – злагода та мир у суспільстві. А напрямок руху чітко європейський. І це не якась там декларація на папері, ні. Це справжнє зобов'язання. Зобов'язання перед усіма, хто боровся за нашу незалежність, перед нами і перед тими, хто прийде після нас.
Добре, отже, з преамбулою розібралися, вона окреслила, так би мовити, мрію. А що ж у реальності? Як саме Конституція визначає, що таке Україна? От сьогодні. Давайте тепер зануримось у перший розділ і спробуємо знайти відповіді на ці, ну справді фундаментальні питання.
Ось воно, ключове визначення. І тут, знаєте, кожне слово – це ніби цеглинка у фундаменті. От дивіться, суверенна – це означає, що ми самі і тільки ми вирішуємо свою долю. Демократична – влада належить народу. Все просто. Соціальна – це означає, що держава не просто собі існує, а вона має дбати про людей, про освіту, медицину, пенсії. І нарешті правова – це те, що закон один для всіх, абсолютно для всіх, від президента до звичайного громадянина.
А тепер увага! Бо зараз буде, мабуть, найважливіша стаття з усіх. Вона, вона буквально перевертає все з ніг на голову. От забудьте про ту стару модель, де держава – це щось таке величезне і грізне, а людина – просто маленький гвинтик у системі. Українська Конституція каже «ні». Найвища цінність – це людина, не держава, не територія, а саме людина, її життя і гідність. І головне завдання держави – захищати цю цінність. Все інше – потім.
Що це означає на практиці? А те, що ніхто, абсолютно ніхто не може стояти над законом. Ані президент, ані парламент, ані будь-який інший орган влади. Конституція – це головний закон і все, крапка. Всі інші закони мають їй відповідати. І, що важливо, її норми – це не просто якісь декларації, їх можна застосовувати прямо в суді, щоб захистити свої права.
Окей, ми вже з'ясували, що людина – це найвища цінність. Звучить гарно, правда? Але що це означає в реальному житті? Ну, давайте перейдемо до самого серця Конституції, до розділу про права, свободи та обов'язки. Бо це, по суті, і є той самий суспільний договір – угода між громадянином і державою.
І от що цікаво, Конституція – це не просто список того, що нам, так би мовити, винна держава. Зовсім ні. Це як вулиця з двостороннім рухом. З одного боку, нам гарантовані права на життя, на свободу слова, на працю, а з іншого, в нас є і обов'язки захищати країну, сплачувати податки. Адже свобода – це не тільки про права, правда? Це ще й про відповідальність.
І тут варто наголосити на одному моменті. Це не просто якісь побажання. Це невід'ємні, невідчужувані свободи. Що це означає? А те, що ніхто, чуєте, ніхто, навіть сама держава, не може їх забрати. Це і є той самий фундамент, на якому будується вільне суспільство. Суспільство, де кожен може бути собою.
Гаразд, права й свободи – це все чудово. Але хто гарантує, що все це буде дотримуватися? Хто, зрештою, в цій країні головний? Конституція дає на це питання дуже-дуже чітку відповідь. І знаєте, можливо, вона когось і здивує, бо це не президент, і не парламент, і навіть не уряд. Головний – народ. Саме так, все просто. Стаття п'ять чітко каже, єдине джерело влади в Україні – це народ. Тобто вся-вся влада походить від людей, і саме людям вона підзвітна. І ця влада реалізується, ну, наприклад, коли ми голосуємо на виборах, виходимо на мирні зібрання, обираємо своїх представників. Ось так це працює. Але давайте будемо реалістами. Як ця влада народу може працювати на практиці? Ну, не можуть же мільйони людей щодня збиратися і керувати країною? Звісно, ні. І саме для цього Конституція створює дуже чітку структуру – систему органів влади. Її завдання – втілювати волю народу в конкретні дії.
І це насправді класична модель, перевірена часом. Давайте уявимо, що держава – це такий собі великий корабель. Тоді Верховна Рада – це ті, хто пише правила навігації, тобто наші закони. Президент – це капітан, який гарантує, що корабель тримає правильний курс. А Кабінет міністрів – це, власне, вся команда, яка виконує щоденну роботу, щоб корабель плив. І що найголовніше, і капітана, і тих, хто пише правила, обирають пасажири цього корабля.
І щоб весь цей складний механізм працював злагоджено, ну як швейцарський годинник, існує система стримувань і противаг. Законодавча, виконавча і судова влада постійно контролюють одна одну. А знаєте, для чого це зроблено? Щоб ніхто і ніколи не зміг захопити всю владу собі. Це, по суті, такий собі запобіжник від диктатури.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? Конституція – це точно не просто книжка, що має припадати пилом десь на полиці. Ні. Це обіцянка. Обіцянка вільної, справедливої і демократичної країни. Але, щоб ця обіцянка стала реальністю, її ж недостатньо просто один раз написати, правда? Її потрібно виконувати щодня. І це, знаєте, залежить не тільки від політиків, це залежить від кожного громадянина. Це наша спільна відповідальність і, врешті-решт, наше спільне майбутнє.